Народ, привіт! Мене звати Євгенія і ви на моєму ютуб-каналі Homeless Lady Productions. І сьогодні ми з вами відправляємося до Уельсу, до озера Llyn Cwm Bychan. Бажаю приємного перегляду.
Gwiraidd gydradd gan war, Trafodydd o'i beth yw hofnawr. Gwiraidd gydradd gan war, Trafodydd o'i beth yw hofnawr.
Я дозволю собі нагадати вам, шановні глядачі, що Уельс – це одна на хвилиночку з чотирьох країн, що входять до Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Це дуже важливо, про це потрібно пам'ятати і не забувати. І так, як ви вже встигли помітити, ми зупинилися біля струмочка, який впадає у це прекрасне, велике, неймовірне озеро. До речі, знайомтесь, це мій Sexy Brain. Не варто забувати, що ми зараз знаходимося в Уельсі, і на місцеву погоду покладатися не варто від слова взагалі. Тут запорука успіху – це дощовик та зручне тепле взуття. І це був кінець березня, було достатньо прохолодно і в мене дуже мерзли руки, тому тепер у мене є нові теплі рукавички на такі випадки. Ми не планували поїздку до Roman Steps, це було таке спонтанне рішення, напередодні я просто сказала, ой, як би було добре десь вигуляти камеру, подивитись, як вона працює, і ось зараз ми тут. Ми просто на швидкоруч зібрали речі напередодні, і ви зараз бачите перші моменти, як я налаштовую камеру та намагаюся знімати відео. Свої реакції, враження можете залишити в коментарях. Тут ми вже поставили намети і підготували трохи хмизу для нашого вечірнього багаття. Я думаю, ви помітили це. І тепер можна насолодитися природою, яка навкруги просто дивовижна та неймовірна, та почастувати себе запашною чашечкою гарячої кави, яка п'ється тут просто з превеликим задоволенням, але спершу потрібно було її зварити, що, в принципі, ми і зробили.
Ця поїздка, любі друзі, стала для мене чудовим відпочинком, розрадою, бо тут тобі спокій, гармонія, краса, мальовничі краєвиди, і все це дозволяє забутися від міської суєти і насолоджуватися моментами цього життя, яке плине тут і зараз цю хвилину, особливо коли поруч близька мені людина, тому цей час я провела з задоволенням.
Gwiraidd gadras gan war, Trafodid o'i beth o hofnau. Gwiraidd gadras gan war, Trafodid o'i beth o hofnau.
Увечері ми хочемо підсмажити кемпінгового хліба, тому суміш ми підготували заздалегідь ще вдома, просто змішавши найпростіші інгредієнти. Зараз Тім, як ви бачите, додає воду та ретельно перемішує це. І у такому пакеті, як у нас, це дуже зручно робити. А потім ми просто дамо тісту змогу підійти в теплому місці. Спойлер, це будуть наші затишні спальні мішки, бо, на мою думку, це єдине тепле місце в цьому, а, <laughs> на цьому районі. Тут ми також плануємо прогулянку кам'яною дорогою через перевал у горах, на яку зараз відправимося і вас запрошуємо теж. Фільмували ми нашу прогулянку на дрон, тому подальші кадри ви будете бачити через його оченята. Просто погляньте на ці густі зелені мохи, які вкривають каміння та землю, створюючи густий, зелений, м'якесенький килим. Просто неймовірні враження, і якщо чесно, я тут вже встигла і полежати, і посидіти. Якщо б це було літо, то тут би можна було спати просто під відкритим зоряним небом, і це був би якийсь рай на землі. У таких місцях, як тут, біля водоспадів та струмочків, мохи можуть створювати насичені зелені подушки, що добре зберігають вологу. Такий багатий рослинний покрив робить місцевість навколо Roman Steps дуже мальовничою та надає їй особливого шарму. Ну а тут дрон стомився, але залишався на зв'язку. Знайшли ми дрон досить швидко, тому продовжуємо нашу прогулянку. Ці стародавні сходи, які ви бачите перед собою, вони вирізані в суворому ландшафті Сноудонії. Ну а тут уже без гріха на душі скажу, що ми зупинилися зробити декілька знімків на пам'ять. І зараз я попрошу вас підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок та поставити лайк до цього відео. Мені буде дуже приємно бачити, що воно вам до вподоби і що моя праця не є даремною. Дякую.
Тож я продовжую розповідь про стародавні сходи, якими ми рухаємося. Вони вже століттями залишаються загадкою для істориків, чи були вони побудовані римськими інженерами, середньовічними торговцями, або, можливо, ще стародавнішою, вибачте, цивілізацією. Хто знає, як було насправді, припущення залишаються все-таки припущеннями. Одні кажуть, що вони були частиною середньовічного торгового шляху, який з'єднував прибережний Харлек із внутрішніми регіонами, інші ж вважають, що їх призначення залишається невідомим. Деякі припускають, що вони були зроблені для транспортування каміння з гір для будівництва замку, розташованого неподалік. Якщо чесно, мені просто з усіх теорій ця більше до вподоби про замок. Ну а тут ви вже маєте можливість спостерігати озеро, біля якого ми заночуємо сьогодні. І тут насправді я почала відчувати, що я вже зголодніла, тому ми повернулися назад і почали ми з легкого перекусу. Ми підсмажили сосиски, також додали овочі, а вишенькою на торті було приготування кемпінгового хліба за рецептом Тіма. Для цього ми використовували туристичну пічку, поки ми були на прогулянці, тісто підійшло, тож нам лишалося тільки посмажити його до золотисто-коричневої скориночки. Бажано подавати гарячим та з медом. Саме цей хлібець зігрів мене та підняв настрій. Мені вистачило тільки не скуштувати його, і я вже була задоволеною від цієї поїздки. Після легкого перекусу ми розвели заздалегідь підготовлене багаття і вечерю готували вже на ньому. Для мене завжди виїзд на природу асоціюється зі смаженням м'яса на багатті, бо це надає їжі особливого неповторного смаку. Я думаю, ви зі мною погодитеся. І цей раз не був винятком для мене. Ми нарізали картоплю, додали масла та трохи спецій, загорнули у фольгу та поклали на гаряче вугілля. Наш вибір м'яса включав угу, два великих стейки з яловичиною, гостро солодко мариновану свинину, а також валійські кебаби з м'ятою та часником. Наша їжа виглядала дуже привабливо та була до біса смачною, що ми тільки після вечері зрозуміли, що не встигли її зняти на відео, тому дуже вибачаюся. Наступного разу просто, от обіцяю, повечеряємо разом.
Захід сонця – це моя улюблена частина будь-якої подорожі. Ну погодьтеся, бо це неймовірно красиво виглядає, заспокоює та надихає. Це ніби калейдоскоп кольорів, де ніжні пастельні тони плавно переходять у рожеві і золотисті відтінки, яскраві помаранчеві та багряні, насичені відтінки. Вода озера також віддзеркалює ці барви, додаючи ще більшої глибини та чарівності цій миті, свіжість і спокій в одному подисі. Прокинулися ми рано, на вулиці було все також холодно та вітряно, як бачите, але ми змогли знайти ідеальне місце для нашого маленького ранкового кавування на свіжому повітрі. Це був наш такий спосіб насолодитися компанією одне одного в першу чергу із самого ранку. До речі, можете також у коментарях поділитись своїми ранковими ритуалами.
Mil cant Africant anda blawr, Gwynachid gwenofyd waiwawr. Mil cant Africant anda blawr, Gwynachid gwenofyd waiwawr. Ergor sarfurian an murianog af gosgord maladog mun vaw. Ergor sarfurian an murianog af gosgord maladog mun vaw.
Я б хотіла зауважити, і ви теж зверніть увагу на це, що дуже важливо цінувати ці маленькі моменти, коли світ здається таким великим та хаотичним, бо саме такі маленькі моменти, вони дарують нам відчуття спокою та гармонії. І цей момент був ідеальним для мене, ніби, знаєте, зупинився час, і ми могли просто бути разом, забувши про всі турботи. Просто насолоджуватись цим струмочком, кавою, вітром. І це було прекрасно.
Gwiraidd gadradd gan war, Trafodyd o'i beth yw hofnawr. Gwiraidd gadradd gan war, Trafodyd o'i beth yw hofnawr.
Збиратись виявилось легше, ніж розкладатися, істина проста і всім відома. Одне, що був вітерець, як бачите, не дуже легенький, то ми намагалися зробити все разом. Це і веселіше, і швидше.
Mil cant Africant anda blawr, Gwynachyd gwerfyd waiwawr. Mil
Запакувавшись і прибравши за собою сміття, це обов'язково, і ви теж так робіть, ми рушили у повсякденність, але не одноманітність. Це місце дуже популярне, як бачите, сюди приїжджають дуже багато людей, особливо на вихідних, для того, щоб вигуляти собачок і дітей також. Це було моє перше відео на YouTube, і я ще не визначилась, який формат мені більше до вподоби, тому прошу вас написати в коментарях ваші варіанти, що вам подобається, що ви хотіли більше чути, бачити, про що вам розповідати, що вам цікаво. Буду рада прочитати всі ваші пропозиції та відповісти на них. Також попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і натисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Можете також поділитися цим відео зі своїми друзями. Коли на цей канал підпишеться більше сотні людей, то викладу відео з Шотландії, воно на вас чекає. Дякую за цей перегляд і до зустрічі в наступних відео. Гарного вам дня!